Створений Толкіном світ породив таку величезну кількість конспірологічних теорій, фанатських версій та припущень, що вмістити їх всі у топ десять для нас виявилося нездійсненним завданням. Тому зараз ви дивитеся другу частину фанатських теорій про Середзем'я. Посилання на першу частину ходить зараз десь по екрану, можете клікнути і потім подивитися. Ну і екстра три теорії вже лежать на нашому патреоні і чекають, поки патрончики їх подивляться. Поки я все це казала, ви вже мали змогу підписатися на наш канал і лайкнути це відео. Просто про всяк випадок, щоб потім не відволікатись.
Якщо Леголаса видно, значить, значить все окей.
Теорія одинадцята. Фродо і Сем – це один гобіт. Протягом усієї подорожі Фродо якийсь колос самопожертви. Але ж і Сем не відрізняється. Вони йдуть вперед попри все, не розлучаючись ні на мить, окрім хіба моменту перед зустріччю з павуком. Тож фани припускають, що насправді Фродо і Сем – це один гобіт з роздвоєнням особистості, отриманим внаслідок травматичного початку подорожі, або що один з гобітів просто вигадав собі партнера, щоб йому не було так страшно, сумно і самотньо на шляху. Теорія дванадцята. Голум – це особистість всередині персня. Згідно з цією теорією, голум не окреме створіння, а сутність персня, яка виходить назовні і мучить того, хто отримує перстень. Толкін описує перстень як такий, що містить часточку душі Саурона. Отже, фани припускають, що голум – це просто інше його ім'я. І також, на їхню думку, це пояснює, чому голум завжди може так швидко і безпомильно визначити, де знаходиться перстень, вистежити його, а також чому його особистість стає такою особливо жорстокою у присутності персня. Теорія тринадцята. Гендальф – це Еру Ілуватар, бог Середзем'я. Гендальф є воістину одним з найпопулярніших, найвпливовіших і, напевно, найтаємничіших персонажів світу Толкіна. Тож не дивно, що найбільше фанатських теорій стосується саме його. Тож, коли Гендальф загинув, а потім переродився після сутички з Балрогом, фанати почали гадати, наскільки ж великою є його сила. Толкін пояснює, що Гендальф був одним з майар, таких первісних духів, які були послані до Валар, щоб допомогти їм сформувати світ Середзем'я. До речі, майором також був Саурон і Балроги, ну і всі інші чаклуни. Однак фанати припускають, що цього недостатньо і що Гендальф є насправді втіленням самого бога Еру, який використовує тіло чаклуна як транспортний засіб для того, щоб спуститись у Середзем'я і допомогти знищити Саурона. Таким чином, згідно з цією теорією, після сутички з Балрогом Гендальф не Переходить на новий рівень, а навпаки, він ресетнувся до своєї першопочаткової форми. За час перебування у Середзем'ї він посірів метафорично і фізично, набув певного досвіду, емпатії, поспілкувався з людьми, але після переродження він втрачає цю сірість і оновлюється до своєї оригінальної божественної форми. Теорія чотирнадцята. Арагорн і Леголас знали про божественність Гендальфа. Як у книзі, так і у кінології нам особливо підкреслюють горе Арагорна і Леголаса після того, як на їхніх очах Гендальф падає у прірву. Фанати припускають, що це не лише тому, що він був їм другом. Згідно з цією теорією, як ми знаємо, Арагорн і Леголас були дуже освічені, вони навчалися у ельфів, тож вони знали, хто такий насправді Гендальф. І тоді, як для решти ватаги це було все одно, що втратити діда, дуже сумно в будь-якому разі, то для Арагорна і Леголаса це було все одно, що дивитись, як помирає Ісус. Закладаюсь, вони подумали після цього: все, нам хана, нам хана, нічого не вийде, все пропало. Теорія п'ятнадцята. Піпіном керує Саурон. Згідно з цією теорією, всі вчинки Перегріна Тука не просто трошки дурнуваті і рухають сюжет, а з самого початку продиктовані злою волею Саурона. Що нібито коли Піпін і Мері зіштовхуються з Фродо і Семом саме тоді, коли Назгул приїжджає у Шир, це аж ніяк не збіг. І що згодом всі вчинки Піпіна ніби намагаються вказати е, слугам темного володаря на місцезнаходження Фродо і Персня. І що нібито Назгули не намагаються вбити інших гобітів, тільки Фродо, носія персня, тому що знають, що серед решти є хтось один, хто служить їхньому володарю. Також фани думають, чого б це Піпін приєднався до е, ватаги досвідчених бійців у майже стовідсотково гарантійно е, смертельному квесті. Він не має ніяких навичок, ну і взагалі він гобіт, яке йому діло до решти світу. Але з іншого боку є значно простіший спосіб пояснити поведінку Піпіна. Е, він просто був наймолодшим з банди. Найстаршим в книзі є Фродо. На початок розповіді йому тридцять три, а на початок подорожі йому п'ятдесят. Я нагадаю, що за гобітськими мірками тридцять три – це повноліття, тобто це як у нас вісімнадцять. Тобто коли йому п'ятдесят, це приблизно під тридцятку. Далі йде Сем, якому тридцять вісім, тобто він дещо молодший за Фродо, вважайте, що йому приблизно двадцять один по-людськи. І те, що він, до речі, називає Фродо майстер Фродо, це не тільки тому, що він на нього працює, а ще й просто-напросто через вік.
Далі йде Мері, якому тридцять шість, тобто, вважайте, майже вісімнадцять на людський вік. Ну а потім Піпін, якому за книгою на початок подій двадцять вісім. Він підліток, він навіть неповнолітній. Тож цілком можливо спихнути ці всі дурощі на вік, а не на Саурона. Ні, ну чого, от коли мій брат щось дивне робить, в мене завжди дві версії: або вік, або Саурон. Якби все логічно. Теорія шістнадцята. Гендальф взяв у ватагу кількох гобітів, бо думав, що Фродо не виживе. Подумайте самі, а ви відправляєте загін досвідчених, відчайдушних бійців на майже смертельну місію у саме серце ворожої території. Тут до вас приходять четверо підлітків і заявляють, що хочуть приєднатися. Ви б, звісно, привели їх до тями і відправили додому, якби не одне але. Гобіти мають надзвичайну резистентність до сили персня, а всі ми знаємо, як він впливає на інші раси. Навіть Гендальф і Галадріель не довіряють собі, щоб здійснити цю місію. Тож Гендальфу нічого не залишається, як довірити перстень гобіту. Але що робити, якщо протягом подорожі Фродо упіймає стрілу? Так ризикувати не можна. Найкращий вихід – мати запасного перстненосця, а краще кількох. Тож Гендальф, звісно, любить гобітів, однак ладен пожертвувати життям чотирьох, аби врятувати тисячі. Просто він е, расюга. Гобітів не шкода, е, гобітчанки понароджують ще. Теорія сімнадцята. Фродо ніколи не збирався знищити перстень. Походивши трошки із перснем в кишені, Фродо почав відчувати певну залежність від нього. Він почав нервувати, погано почуватися, коли перстень не з ним. На раді Елронда він е, навіть починає чути голоси і бачити видіння, тож викликається віднести перстень до гори самостійно. Фани підкреслюють саме віднести перстень, а не знищити його. Вони вважають, що від початку Фродо перебував під впливом Саурона, який весь цей час просто вів його до себе. Цим вони також пояснюють неймовірну резистентність Фродо до сили персня, а також те, що в останній момент він безліч разів уникав смерті. Теорія вісімнадцята. Елронд таємно наказує братству вбити Фродо. Усім відомо, яку владу має перстень над своїм носієм, і що знищити його з власної волі фактично неможливо. Елронд знає це як ніхто, тому спонукає братство вирушити разом, а також наказує кожному члену братства таємно вбити Фродо у вирішальний момент. Теорія дев'ятнадцята. Знищення персня вимагає жертвоприношення.
Ні Ісілдур, ні Фродо не змогли вкинути перстень у лаву, хоча стояли просто таки над нею. Фани почали припускати, а що як знищення персня вимагає жертви? І не просто жертви, а жертви того, хто є його актуальним власником. Тож, коли голум падає в лаву і розчиняється в ній, знищується і перстень, адже жертву принесено. Теорія двадцята. Stairway to Heaven про Арагорна і Арвен. Очевидно, що творіння Толкіна мали неоцінений вплив на культуру. Легендарний гурт Led Zeppelin використовує відсилки до Середзем'я у кількох своїх піснях. Зокрема, у Ramble On прямим текстом є така фраза «Я зустрів дівчину у глибинах Мордора, але голум забрав її від мене». Ще в них є пісня Misty Mountain Hop, у якій йдеться про те, що я вирішив, збираю свої рюкзаки і вирушаю до імлистих гір.
I really don't care if they're coming.
Теорія саме про Stairway to Heaven ґрунтується на таких фразах. Відчуття, яке сповнює мене, коли я дивлюсь на захід, і мій дух плаче про від'їзд. Це відсилка на те, як ельфи нібито покидають Середзем'я. Ну а леді купує сходи у небо – це про вибір Арвен земного смертного життя поруч із Арагорном. Ну і там далі ще є біла леді, що перетворює все на золото, це нібито Галадріель, яка зустріла б Арвен у променях сонця, якби та вибрала поплисти разом з ельфами. Не теорія, але класне фанатське пояснення, що дар Галадріелі Гімлі є дечим більшим, ніж здається. Пам'ятаєте, коли братство потрапляє до Галадріелі, вона кожному щось дарує, але коли справа доходить до Гімлі, вона не знає, чого б він хотів. І тоді він так скромно говорить про те, що е, найбільшим даром для нього був би локон її волосся. І вона дарує йому аж цілих три локони. Так от, фанати пояснюють цей вчинок тим, що колись гордий ельф Феанор, який був дядьком Галадріелі, просив в неї про її чарівний локон тричі. І тричі вона відмовляла йому, тому що могла зазирнути в його серце і побачити, що в нього нечисті наміри, що він негідний такого дару. Тож таким чином, даруючи Гімлі аж три локони, вона ніби говорить про те, що він є втричі більш гідним, ніж Феанор, і передбачає, що він буде великим другом ельфів у майбутньому. Бонус! Гендальф – алкоголік у зав'язці. Фани згадують про те, що по прибуттю у Бег-Енд у «Гобіті» Гендальфу пропонують чашечку свіжозавареного чаю, на що він відповідає «Краще келишок вина, дякую». Йому дають келих розміром для хобіта, і Гендальф виглядає розчарованим. Однак пізніше, вже у «Володарі перснів», коли Гендальф приїздить до Більбо, той пропонує йому келишок «Fine Wine», на що Гендальф лаконічно відповідає «Тільки чай, дякую».
Толкін, без сумніву, є одним з тих геніїв, чия праця допомогла сформувати сучасний світ таким, яким він є. Це колос, без якого величезної частини творчого спадку людства зараз просто б не існувало. Він надихав і надихатиме режисерів, письменників, музикантів, акторів, дизайнерів, філологів, філософів, мрійників. Сподіваюся, що почуті у цьому відео теорії надихнуть вас перечитати, а потім і передивитися те, що лишив нам всім у спадок Джон Толкін, творець Середзем'я і найвидатніший, і найсправжніший гобіт, який коли-небудь жив. Дякую, що додивились до кінця. Зацініть наші мережі, якщо ви ще ні, і подивіться першу частину теорій про Середзем'я. Пишіть у коментарях, яка з теорій вам сподобалась найбільше, або, можливо, ви маєте свою. Також дякую дуже всім, хто нас дивиться і підтримує. Патрончики, ви сердечко. Далі ще, можливо, будуть блуперси, але це не точно. Тому що я помиляюсь тільки коли помиляюсь.
Гостросюжетної зйомки е, на фоні стіни.
Гендальф пише, Гендальф пише, Гендальф пише, Гендальф читає. Гендальф – алкоголік у зав'язці. Як і всі ми, як і всі ми, Гендальф.
Толкін був класним чуваком, читайте Толкіна.